Володимир Слупий. Зі Степаном Гончаренком, як я вже сьогодні згадувала, ми познайомилися в проєкті «Відчинилося життя», який придумала і успішно проводить до сьогодні знана вже у Львові харизматична жінка Оксана Патимко.
І Степан Гончаренко не єдиний представник Криму у цьому проєкті. Проєкт, якщо хтось може не знати, проєкт «Відчинилося життя» – це концертний виступ незрячих співаків з усіх куточків, без виключення, з усіх куточків України в супроводі, вони співають в супроводі нашого оркестру. Так от, Степан Гончаренко не єдиний представник Криму у цьому проєкті. В цьому проєкті також виступала Зіра Кіраджиєва із Сімферополя. Напевно, це прізвище вам теж відоме, хто в минулому році спостерігав за проєктом по телебаченню «Народна зірка». І Зера Кіраджиєва, пригадуєте прекрасно, вона прекрасно там виступала. А в нашому сьогоднішньому концерті прозвучить дует Степан Гончаренко і Зера Кіраджиєва. Повірте мені, вони працюють пліч-опліч, і це не метафора, це справді професійний гарний дует. Зараз ви в цьому переконаєтесь. Але перш ніж оголосити назву твору, Зірочка, ти тут? Добре. Перш ніж оголосити назву твору, який зараз прозвучить, мені хочеться ще сказати ось що. Ви знаєте, кожна добра справа має шанси бути втілена, коли цією справою займаються люди небайдужі. Люди, які вміють робити конкретну справу, а не просто говорити слова. Люди, які не дуже люблять і вважають за потрібно афішувати свою допомогу. Люди, які просто допомагають і щось роблять. В залі присутня людина, якій ми хочемо сьогодні оцей саме номер, який зараз прозвучить, зробити музичним дарунком. Це Григорій Дунас, директор Міжрегіонального центру реабілітації інвалідів. Людина, яка надзвичайно багато робила, робить, продовжує робити, допомагати. Пане Григорію, спасибі вам за все. Ця пісня звучить для вас. Ігор Поклад, «Кохана», співають Зера Кіраджиєва і Степан Гончаренко.
Зорі, як очі, дивляться скрізь на нас, серце не хоче, щоб проминув цей час, хай цю хвилину Піснею лине понад землею радість моя, кохана, мрій кришталевий цвіт, кохана, тобі дарую світ, кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти, кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти, це
Гори доли зазеленіли враз, вірю ніколи, щастя не зрадить нас, вірю і знаю, нам нагадає подих весняний вечір оцей, коханий, мрій кришталевий цвіт, коханий, тобі дарую світ, коханий, сонце і небо, море і вітер, це ти, коханий, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти.
Кохана, мрій кришталевий цвіт. Сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти, кохана. Сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти.
Степан Гончаренко і Зера Кіраджиєва. Ті, хто слідкує за виступами нашого гузанківчанського оркестру, знають, що оркестр працює в різних, різних жанрах і стилях. У репертуарі нашого оркестру і естрадні мелодії, і джазові, і народні. Але зараз ще трохи класики. Отож, Джузеппе Верді, арія герцога з опери «Ріголетто». Соліст Степан Гончаренко.
La donna immobile, qual piuma il vento, muta d'accento e di pensiero, sempre un amabile, leggiadro viso, in pianto, in riso e menzognero. La donna immobile, qual piuma il vento, muta d'accento e di pensier, e di pensier, e È sempre misero chi lei s'affida, chi la confida, mal cauto il cuore, ormai non sentesi felice pieno, chi su quel seno non liba amore, la donna immobile, qual piuma in vento, muta d'accento e di pensier, e di pensier, e di pensier.
Як забудь мені ті мрії, тривоги і надії, час, коли ти був жених.
Пісня скрипок, наче казка, світлий погляд, ніжна ласка, ні забудь не можна їх.
Шепіт серця спів любовний, солодкий і ясний полон. Я знаю, вечір щастя повний, все це був сон.
У грудях є бажання щире, та мучить нас судьби
Я знаю, вечір повний віри, все це був сон.
Ти пригадай щастя, що ми загубили, тільки тобі серце сміється в журбі. Ти пригадай, як я назвав тебе мила, ти пригадай радісний май, хай все це був тільки сон, о, дивний сон. Знову я тебе встрічаю і в цю мить навік втрачаю, мов ясний вогонь мети.
В серці знов палає рана, жде тебе твоя кохана, поспішай до неї ти.
Мною ти одвічно грала, душа моя тепер смутна, і винна ти, що все пропало, тільки ти, тільки ти одна. Можливо, прийдуть дні погожі, настане знов для нас весна. Одні вернутись, може, варто тільки в снах, так лише в снах.
Ти пригадай щастя, що ми загубили, тільки тобі серце сміється в журбі. Ти пригадай, як ти назвав мене мила.
Ти пригадай радісний май, хай все це був тільки сон, дивний сон.
Не пробитись крізь туман наші Долі, так смішні червоні доволі, так нас тішила любов, наче жарти, не вернуть знов, ні не варто. Ля-ля-ля-ля, все так ясно, ля-ля-ля-ля, що ж прекрасно, не здамося ми собі наші долі, ми
Ти пригадай, радісний май, хай все це був тільки сон.
Крокинський туман наші долі, так смішні червоні доволі, так нас тішила любов, наче жарти, не вернуть знов, ні не варто. Тра-ля-ля-ля, все так ясно, тра-ля-ля-ля, що ж прекрасно, не здамося ми собі наші долі, ми
Ти пригадай, радісний май, хай все це був тільки сон.
Дует Сільві та Едвіна з оперети Сільва Імре Кальмана виконали Степан Гончаренко та актриса Національного театру імені Марії Заньковецької, представниця молодої генерації наших акторів, наша надія на майбутнє ще більші досягнення в творчості, наша молода актриса Наталя Поліщук-Московець. Назва нашої програми «Степан Гончаренко запрошує друзів» – це не лише, як тепер модно казати, модний слоган. Це справді так, тому що наші оркестранти, взагалі ми заньківчани і Степан Гончаренко дуже потоваришували, ми справді є справжніми друзями. Разом з оркестром Степан Гончаренко вони разом їздять, концертують, гастролюють і перемагають. В липні цього року вони здобули гран-прі Міжнародного фестивалю культури і мистецтв «Подляська октава культур» в місті Білосток в Польщі. З чим їх і вітаємо! Як справжні друзі, наші музиканти не могли не зробити Степанові сьогодні музичний подарунок. Цим музичним подарунком буде прем'єра нового твору, якого ви, шановна публіку, ще не чули у їхньому виконанні. Отож, зараз ви почуєте твір, який цей твір середнє покоління нашої публіки поверне в молодість. А молодші наші сьогоднішні слухачі зрозуміють, на якій музиці виховувалися їхні батьки. Отож, заслужений артист України Андрій Вакула в супроводі оркестру дарує вам, знову модне словечко можу сказати, ремейк пісні з репертуару ансамбля «Абба» «Джиммі Джиммі». Отож, слухаймо і насолоджуємось. Заслужений артист України Андрій Вакула соло на саксофоні, а також оркестр театру імені Марії Заньковецької, диригент заслужений артист України Богдан Муцурак.